Перший матч у другому турі чемпіонату України з сокеру завершився переконливою перемогою команди «Жуляни». Поруч зі мною гравець цієї команди Іван Гребенюк. Ваню, ну перші твої враження по цій грі.
Е, Перше враження, що зіграли не на максимумі своїх можливостей, але виконали те завдання, яке перед нами стояло. В принципі, впевнено виграли гру, хоча могли і краще, але, як то кажуть, то футбол завжди є куди краще.
Вань, а в який момент ви зрозуміли, що перемога вже нікуди від вас не дінеться, адже, в принципі, суперник намагався нав'язати вам свою гру і там навіть в рахунку намагався вас наздогнати. Коли цей переломний момент відбувся?
Ну, відбувся буквально, я думаю, скільки там хвилин за десять до кінця ігри, е, коли хлопці вийшли, за три хвилини три м'яча забили. Тобто, ну, вони вже прям трошки розсипались, видно, сили трошки підзакінчились у хлопців з тої команди, то із-за цього, видно, їм важко стало концовочку дати. Тому, в принципі, останні десять хвилин вдавалось те, що хотіли. Із-за цього переломився хід гри.
Я розумію, що ще зарано про це запитувати, сезон тільки почався, але які в цьому році у вас турнірні завдання?
Я думаю, що, в принципі, як і кожна люба команда чемпіонату скаже, що у нас завдання тільки найвищі – вигравати кубки. Ну, як, як кажуть, у нас кожна гра – це фінал, тому що тут е, вона на вес золота, як то кажуть. Да? Тобто треба вигравати кожну гру, тільки так стати чемпіоном можна. Тому, в принципі, головне, щоб ми так і рухалися.
А з тих поєдинків, які ти вже дивився, які ти бачив під час цього турніру, хто з команд, ну, з потенційних ваших суперників в боротьбі за медалі, ну, тобі найбільше сподобався і чому?
Та, в, в принципі, всі по грі і по складу команди всі дуже такі рівні. Тобто в цьому році прям чемпіонат гарного рівня, не так, щоб там одна-дві команди якось сильно виділялись. Тобто всі команди сильні, я думаю, не завжди буде все очевидно. Тобто навіть якийсь фаворит може оступитися.
Дякую тобі за інтерв'ю і ще раз тебе з перемогою, команда вже тебе чекає. Тож ще зустрінемось з тобою після матчевих студіях. Поруч зі мною був Іван Гребенюк, один з лідерів команди «Жуляни», яка сьогодні виграла свій матч у другому турі чемпіонату України з сокеру шість на шість. Залишайтеся з нами.